Слава Україні та її захисникам! Ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. У студії працює Ярослав Гопаца. Стежте за новинами міста та громади щодня, адже у п'ятнадцятихвилинному випуску ми збираємо інформацію про всі головні події. І далі про актуальне четвертого липня. Смерть двомісячної дитини. Ювенали Білоцерківської прокуратури скерували до суду справу щодо тридцятидворічної матері, яка неналежним чином доглядала за малюком. Як повідомили у правоохоронному органі, її син від народження мав захворювання та потребував особливого догляду. Коли він застудився, мати не звернулася до лікаря, через що немовля померло. В Україні відзначають День національної поліції. Вісім років тому відбулася реформа, і перші поліціянти склали присягу на Софійській площі у Києві. За інформацією патрульних, за цей час опрацювали понад сімнадцять мільйонів викликів, затримали сто двадцять п'ять тисяч зловмисників, врятували понад три тисячі триста життів з різних ситуацій та ще стільки ж дістали з-під завалів внаслідок російських обстрілів. Нині копи не лише стежать за порядком у регіонах, а й служать у лавах зе ес у. Зазначу, у Білоцерківському районному управлінні поліції працюють сімсот сімдесят вісім правоохоронців. А ось як їхню роботу оцінюють містяни, послухаймо.
Взагалі з поліцейськими я не стикався, тому що не було причин. Але дійсно останніми роками поліція працює краще, тобто патрульних машин стало більше і, як би так сказати, е, розслідувань більше стосовно проблем нинішньо, нинішніх е, саме Білій Церкві. Тому, як на мене, поліція працює наразі краще.
Я дуже люблю наших копів, дуже люблю наших по- по- поліціянтів. І вони мені не раз допомагали. Вони дуже чемні і дуже старанні. Хай їм Бог дає здоров'я і покой в нашому місті.
Ну, патрулюють, дивляться, слідкують за порядком.
Якщо чесно, я, напевно, в поліції була один раз. Писали заяву в Національну поліцію, коли людина зникає безвісти. Це, в принципі, весь мій... А, добре, досвід цей був дуже позитивний, тому що нам попав дуже приємний людяний слідчий. От, він з нами там контактував весь час, ми йому надсилали документи, він нас привітав, коли брат повернувся з полону, тому це був приємний досвід, <laughs> позитивний.
Ось були такі ситуації, що ось приїжджає поліція, вони можуть е, остановитися, і ми можемо просто поговорити з ними, просто по душам, без ніяких питань, там, як справи, як день і всяке таке. Тому поліція в нашому місті отака.
Правду кажуть, що кожен художник бачить світ по-своєму. Це доводить і шістдесятидворічний білоцерківець, який створює реалістичні картини з пейзажами України. Свою творчість майстер неодноразово представляв на загал місцевої публіки та киян. Але далі Київщини поширити красу не вдалося. Що ж ми побачили у майстерні незвичного митця? Дивіться у матеріалі. Дві сотні скульптурок та різних виробів, а ще понад п'ятдесят панорамних картин. Саме стільки за своє життя створив білоцерківець Леонід Гук. Колишній працівник лісгоспу почав займатися творчістю ще з дитинства. Однак тоді у руки брав лише пензлика, а ось подорослішавши й стамеску. Каже, завжди полюбляв дивитись удалечінь та спостерігати за пейзажами. Тож так і зародились реалістичні картини. Як пригадує митець, для цієї техніки довелося багато думати та експериментувати з матеріалом. І йому все вдалося, адже полотна ідеальні від будинків та замків й до мініатюрної трави.
Після армії мені сказали, що є училище таке, ну, в Білій Церкві, група, верніше, різьби по дереву. Ну, так як це зв'язано різьба по дереву з мистецтвом, я пішов туди вчитись. Ну, тобто, я до цього просто малював, а потім вже почав різати по дереву. Це були дев'яності роки. Роботи як такої не було. Людям не платили зарплати. Мені що працює в лісгоспі, що не працює, не було ніякого сенсу. І якраз я під той момент десь придумав панорами ці. Перші початки малесенькі панорамочки.
Деякі з цих витончених робіт шістдесятидворічний майстер створював роками, бо поєднати три плани справа не з простих, тим паче для цього потрібно бути вправним у декількох столярних процесах і не забувати, що ти художник. Для нижньої частини використовує кору різних дерев, а також мох, солому, глину, каміння та інше. Поки найбільша панорамна картина, яку білоцерківцю вдалося створити, розміром сорок на п'ятдесят.
У плоскій, наприклад, картині теж важко передати перший план, наприклад, середній, дальній. Ну, можна передати. А в панорамних картинах ще важче. Якщо лише я їх роблю наближені до реальності, то, чесно кажучи, в мене голова трохи пухла. Я сидів, просто думав і думав. Бувало так, що тижнями, місяцями думаєш, як його придумати. Задній план мене займає перше місце. Саме небо. Я буду, я буду зна... Я просто бачу, скільки мені треба дати заднього плану, середню і переднього. Я це просто зважу, сполучаю. В такому плані в мене все. Ну, як я тут думаю над тим, щоб воно було в гармонії.
Через низку складнощів творчість чоловіку довелось залишити на довгих тринадцять років. Періодично він повертався, щось створював, але з часом зрозумів, що не уявляє свого життя без цієї справи. Тож почав нову сторінку з аплікацій на бересті, які виробляє останні два роки. За словами майстра, їх легше формувати та й часу витрачає менше – від декількох днів до місяця. А ось свої панорами Леонід презентував на різних виставках області, але далі не наважився показати свою творчість, бо чув відмову.
З виставками проблема.
А в чому проблема?
Ну, просто де виставиться? Не знаю, ну просто я питав, напитував, де ще виставиться. Ні, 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 і все. Скрізь відмова. Або не знаю де, або кошти плати. Ну, не маленькі.
Навіть попри це він не зупиняється, адже творить не заради коштів чи слави, а вважає покликанням, задля якого пожертвував особистим життям. Тому своїми дітьми вважає вироби, в які вклав душу та серце. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У Білій Церкві тридцять переселенок опановують нові професії. Навчання проводять на базі фахового коледжу сервісу та дизайну. Жінки освоюють такі спеціальності, як кравчиня, перукар та майстер манікюру. Як зазначає директорка закладу Алла Степура, фінансує перекваліфікацію та забезпечує учениць усіма необхідними інструментами і матеріалами уряд Японії у співпраці з міжнародною організацією з міграції. Також, за її словами, крім умінь і навиків для переселенців проведуть психологічні тренінги та щодо відкриття власної справи. Зазначу, загалом проєкт передбачає можливість навчити триста внутрішньо переміщених осіб з Київської, Чернігівської та Полтавської областей.
Слухачі або здобувачі освіти, саме освіти дорослих, вони зможуть отримати якісну освіту для того, щоб можна було кравцям створити свій власний бізнес по пошиттю і обслуговуванню своєї родини, і обслуговуванню прийняття замовлень. Манікюрник, то це стовідсоткова підготовка протягом двох місяців, вони зможуть також заробляти собі на життя в таких складних умовах. І перукарі протягом трьох місяців. Але я хочу сказати, що ми в нашому закладі маємо досвід Навчання дорослих, перенавчання, перепідготовки і навч... і отримання первинної професійної освіти протягом року дорослого населення.
Я шила вдома трошечки для себе. Ну, це було зовсім не те шиття, чому нас зараз навчають. Зараз навіть нас гудзики правильно навчили пришивати, оказується, я їх неправильно пришивала. Також це буде корисно і для моєї родини. А взагалі була мрія шити ростові кукли для е, свят. Ну, коли я сюди попала на екскурсію і побачила машину вишивальну, у мене ще одна ідея народжується.
Київ, Львів, Вінниця, Івано-Франківськ, а тепер за порушників правил паркування взялися і в Білій Церкві. Ще майже рік тому на базі департаменту Ж К Г утворили відповідний відділ. Однак перевіряти водіїв по місту інспектори почали з кінця квітня. Моя колега Дар'я Рубан долучилася до одного з рейдів та розповість, як власники автівок реагують на штрафи, чи всі готові їх платити та де не варто залишати свого залізного коня у місті.
Спочатку ми прив'язуємося до геолокації. В даному випадку це у нас бульвар шістдесят шість. Вибираємо правопорушення. В даному випадку у нас йде порушення схеми паркування. Тобто взяли, знову ж таки, фіксуємо номер.
За такою схемою діють інспектори з паркування при виявленні порушників у Білій Церкві. Як розповідають чоловіки, найчастіше водії ставлять свої автівки у місцях, де перешкоджають руху чи порушують правила. Здебільшого це на вулиці Ярослава Мудрого та Олександрійському бульварі.
Там є табличка схеми паркування. Людина стоїть всупереч даній табличці. Тому на дану людина фотографується, як він стоїть, припаркований. Після чого людині дається п'ять хвилин. Програма очитує для того, щоб людина могла переставити свою машину. Повторно фотографується, що вона дійсно тут стояла, то що це ніхто не придумав. Перефотографовується, і вже людина йде як не кандидат, а вже йде як порушник. Після чого буде винесено повідомлення і положено під лобове скло.
Натомість, якщо водій зупинився в забороненому місці, штраф на нього накладається одразу.
Як виписали штраф, там вручається людині повідомлення. По-перше, під склоочисник, там вказано все порушення, що вона скоїла, хто його виписав, за що. Далі людина може сплатити по даному повідомленню, якщо його здуло вітром, або вона його не побачила, поїхала десь, тобто через десять банківських днів на адресу, де зареєстроване авто, прийде вже потім заказний лист, вже із самою постановою, де вже буде вказана дата, Коли ця постанова виписалась, і днем отримання постанови буде, коли вона вручилася людині, або коли людина від неї відмовилась. Потім нам прийде з Укрпошти повідомлення, що людина отримала або не отримала, і це вже буде офіційною датою постанови.
Аби водії платили менше, їм дається пільговий період – десять банківських днів. Тож замість трьохсот сорока штраф можна погасити за сто сімдесят. Однак у разі його несплати протягом місяця справу передають до виконавчої служби, що знімає кошти примусово.
Тут схема паркування, вдоль бордюрочки треба паркуватися. Їм цього бус ні черта не видно. А там знак стоїть до буса. Переставте, будь ласка.
За словами інспекторів, дев'яносто відсотків водіїв реагують доволі свідомо. Деякі обурюються, а ті, хто не згодні зі штрафами, йдуть до суду.
Вони нам виписали штраф за паркування в зоні дії знака три тридцять чотири. Це знак, який забороняє як, як зупинку, так і стоянку. Він висить на, он, на он тому стовпі, якраз перед центром зайнятості, як підніматися по Ярослава Мудрого. Зона дії цього знака, зона дії знаків три тридцять три та три тридцять чотири закінчується на найближчому перехресті за ним. Але якщо ми поглянемо уважніше, з цієї сторони поворот на вулицю М'ясну. Тобто ця ділянка дороги з пунктирною лінією посередині є перехрестям, тому що перехрестя – це перехрещення двох проїзних частин в одній площині. Поліція двічі приїздила і двічі підтверджувала той факт, що тут автомобілі стоять без порушень. І тому ми отримали ці постанови, з якими ми не погоджуємося, які ми зараз е- оскаржуємо в суді.
Чи будете сплачувати штраф, який вам виписали? Чому вирішили припаркуватися тут саме так і порушити правила?
А як саме припарковуватися потрібно? Отак? А тепер подивіться, скільки машин стане тут. Три машини? Ну це ж якось несерйозно. Я завжди так паркуюся, і багато людей так паркується. Я вважаю, що це правильно.
Ви помітили, що ваш штраф на склі лежить?
Не помітив. І хто це мені його виписав?
Е, інспектори з паркування виписали щойно.
Щойно? Молодці. Що я можу сказати?
Не буду оригінальним, я став як всі. Е, я не міг стати інакше, а стати я мусив. Е, і тому більше так робити не буду на майбутнє. І ви добре, що звернули мені на це увагу, їй Богу, не знав, що я порушую.
Інспектуючи місто разом, ми помітили багато керманичів, які після зауваження намагаються швидко виправитися та перепарковуються. Не могли не помітити, що ви стали по правилам. Скажіть, чому вирішили так припаркуватися тут?
Тому що добросовісний громадянин України.
Вирішили припаркуватися по правилам. Чому вирішили так зробити? Скажіть, будь ласка.
У мене підійшла поліція.
Хоча тут знаків немає, як правильно паркуватися. Я від звідси заїжджав ось.
Справа в тім, що коли я паркувалася, майданчик був повністю зайнятий, я просто всунулася на єдине вільне місце. Всі стояли так ялинкою. А коли сусіди поїхали, <laughs> виявилося, що я порушниця. Ну нічого, без проблем, я переставила машину.
За один день двоє інспекторів з паркування проходять до десяти кілометрів визначеним маршрутом. Подекуди вже помічають позитивні результати своєї роботи.
Формується постанова, і результатом є роздруківка тут же біля автомобіля повідомлення. Номер там є повідомлення, по якому можна на сайті Білоцерківської міської ради, віконце відділ по контролю за паркуванням, зайти, номер автомобіля туди внести і бачити, що вам уже, як кажуть, загрожує. Маю сказати, що відсоток проплати досить високий, і це, перше, на мою думку, говорить про те, що мешканці Білої Церкви ну, усвідомлюють сенс цього всього і розуміють, що якщо навіть вже порушив, то треба сплатити, оскільки в інших містах, які починали також цю роботу, в них відсоток був сплати менший.
За словами профільного заступника міського голови Анатолія Кравця, ціллю роботи інспекторів є не поповнення міського бюджету, а першочергово забезпечити безпеку на дорозі. І це потребує ще повноцінної розмітки на дорогах, облаштування додаткових паркомісць, встановлення знаків та іншого. Але головне правило про дотримання всіма учасниками дорожнього руху П Д Р залишається незмінним. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цьому я прощаюсь з вами до завтра. В ефірі телеканалу «Еспресо» працював Ярослав Гопаца. Про всі інші головні новини Білої Церкви дізнавайтеся на наших сторінках у соціальних мережах. Також, якщо маєте проблеми, які потребують суспільного розголосу та пожвавлення реакції чиновників, не соромтеся, пишіть. Наш телеканал почує кожного. Наближаємо перемогу разом та підтримуємо Збройні Сили України, бо в єдності наша сила.